З бордюрами все дуже-дуже складно. Ось буквально недавно прокладали нову водо-, водопостачання, нові труби, і це ж зривали тротуари, потім їх назад клали. Я під'їжджаю до цих хлопців і кажу: хлопці, ну так чого ви не спускаєте бордюри щас? Вони: ну ти ж розумієш, у нас, у нас проект. Я кажу, так є потреба реальна, є потреба зрізати цю бордюру і все. Так вам же ж проще щас її посадити, там на десять сантиметрів нижче, ніж потім це, під це треба буде виділяти два мільйони. У нас проект, у нас проект, ми нічого не можемо зробити. І так повсюди. Кав'ярні не всі, але в більшості, особисто моя думка, першочергове право на відпочинок мають пацани, які приїхали після поранень або відпустка, а фізично вони не можуть потрапити туди. Для таких закладів тих п'ять тисяч гривень, які вони потратять на пандус, це взагалі нічого. Але ну, поки носом не, не ткнеш туди, то ніхто нічого не зробить.